І зима не зима, і війна не війна, назбирала смертей, як зерно на жнива, натрусила нам сліз, мов травневим дощем. Для війни це каприз, і вона хоче ще. І відважні доньки, і найкращі синів від'їжджають туди, у обійми війни, у обіймах зими, там, де грім канонад, кожен іншому ворог, кожен кожному брат. І війна не війна, закінчились слова, і країна німа, та жива ще, жива! Книга життя, яку тримає Господь у своїх руках. У цій книзі також записується історія наших вчинків, від яких залежить товщина книжечки, яку ми тримаємо у наших руках. Не біймося робити добрі справи, бо, роблячи їх, ми ділимося Божою добротою і тим самим проповідуємо Його любов, яка зміцнює того, хто дарує, і того, хто її приймає. Не забуваймо, що наші імена записані золотими літерами у книзі життя. Дбаймо, щоб саме наші імена не зникли зі сторінок цієї книги. А ще є нитки долі, які оповивають все наше життя і які знають все про нас.
У кожного своя доля. Доля, доля.
У кожного свій хрест. Хрест. Хрест.
У кожного свій шлях. Шлях, шлях.
У своїх руках ми тримаємо нитки життя. Життя.
У наших руках людські долі. Долі, долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься нитка. Ніхто не може змінити своєї долі.
Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він "мама", я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: "Сину, іди додому, бо там гинуть". А він: "Неправда, тут все мирно". Мені від того було дивно, а я його чекала, так чекала, він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моя дитина в домовині. Мій син герой. Герої не вмирають.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той, і он той?
Та всі герої.
І син ваш герой.
За одну секунду нитка життя обірвалася та долю близьких людей змінила.
Вони були звичайними хлопцями, а стали героями.
Бо останнє віддали найдорожче своє життя. За нас віддали, аби ми пісні за них доспівали.
Не плачте, рідні, дайте поплакати Україні. Вона кожного дня помирає, як і сини і доньки.
Вся в ранах, побоях і величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця.
Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ти побита, красуне моя, замучена, втомлена, наче й не ти, тіло в крові й від горя бліда, благаю, ненько моя, лиш живи. Тримайся, будь сильною, мамо, не плач, твої сльози тяжчі за весь інший біль. Знаю, я винний, благаю, пробач, та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої та дарма, до дірок знову їх розривають кати. Для них святим раєм здасться пітьма, коли побачать, на що здатні твої дочки й сини. Знаю, біль тобі ніяк не мине, адже стільки тіл поклали за волю твої діти. Життя несправедливе й складне, життя повне радості і величезного горя, вся в ранах, побоях і величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш: Україно, живи! Україно, вставай! Україно, ненько моя, не мовчи!